Ну, тут є нарисовано, панове, кривулька визначення тангенса омега кута, кута підйому стружки. Значить, як цей кут підйому стружки впливає, коли ми діаметр бачимо? Бачите, якщо ми взяли цей діаметр піде, то ми мали його діаметр, визначили кут омега. От він визначений по тій формулі. Якщо ми візьмемо якусь іншу точку, бачите, діаметр менший, цей кут омега зменшується, зменшується, зменшується. А це ми можна таким чином побачити, я казав, що омега і передній кут гамма, вони є ідентичні. Таким чином ми можемо бачити, що до центра, чим переміщаємося ближче до центра, кут гамма меншає, меншає, меншає. Тобто він додатково створює умови неякісної роботи, погіршення сил тертя і так далі. Ну, тут почитайте, як впливає кут омега на стружку, так? Ну, жорсткість зміняється, так, залежить. Ну, але, пам'ятаєте, це все теоретичні оці от умозаключення, а фактично сверло випускається гостевське. Омега стоїть жорстко, залежить від діаметру. І що думати про те, що він впливає? Але якщо ми будемо як проєктанти щось проєктувати, тоді, звичайно, треба звернути увагу на оці всі зауваження, які тут є. Відвід тепла, куди стружка буде йти і так далі. Так. Маємо значення кути омега, бачите, кута омега. Ну тут, панове, є формули, так, які переводять ті кути, які нам потрібно. От бачите, цей кут, передній кут гамма, як залежить від омега. Далі, як залежить задній кут і кут фі. Ці триметричні функції ви повинні були вивчати глибоко на теорії, там кривий вам дуже багато читав, там залежності, графіки малював. Я просто взяв з того, що він читає, чуть-чуть вам нагадати ці математичні формули. Мене більш цікавить ближче оце. Значить, ми бачимо, ГОСТ дає такі рекомендації кута омега по відношенню від діаметра. Якщо маємо маленький діаметр 18, якщо маємо 10,80, 30. Кут омега 30. Ну, відповідно, там є деградація. Значить, це рекомендації, які можна застосовувати для